На зв'язку з нами уже є Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Збройні сили України втратили 80 тисяч солдатів, загиблими ще 400 тисяч пораненими. У Росії втрати значно більші – це 200 тисяч загиблих, ще 500 тисяч поранених. Такі дані наводить The Wall Street Journal. І от чи може це бути правдою, як вважаєте?
Об'єктивних даних сьогодні ніхто не знає, і зрозуміло, що ні наша сторона, ні російська не дає точних цифр по втратах. Ми можемо тільки, так сказати, приблизно орієнтуватись по втратам Російської Федерації, тому що йдуть конкретні підрахунки щодо вбитих і поранених на полі бою. От є ще дійсно втрати у тилах Російської Федерації, які фактично не фіксуються нашими засобами, але попередні дані про те, що виведено з ладу 635-640 тисяч, це може бути об'єктивне, тому що це втрати в конкретних військових частинах, підраховуються за рахунок видимих втрат, за рахунок перехоплень по кожному сектору ведення війни, тому більш-менш об'єктивні дані можуть бути. І ще можуть бути десь 50-60 тисяч плюс, які знищені під час проведення потужних ударів по середнім близьким тилам, де угрупування ворога були також дуже високі. Частина були в ході проведення масштабних наступальних операцій. Тому в даний момент ми говоримо про те, що з початку війни Росія мала в Збройних силах військових формувань безпосередньо, які могли приймати участь в бойових діях, до 750 тисяч військовослужбовців. Частина з них в системі була обслуговування військових частин. Фактично всі військовослужбовці, які були на момент вторгнення, або загинули, або відповідно отримали поранення, і часто це які не повернулися на фронт, тобто на службу ворожі сили. З нашого боку, тут не більш, так сказати, прихована інформація, тому що це сьогодні військова таємниця, для того, щоб не давати ворогу приводи підрахувати наші ресурси. Але ми говоримо так, в цілому, як говорив президент Зеленський, 30 з чимось тисяч. Якщо ми говоримо пораненими, це може бути втричі більше, як правило, ну може до 100 тисяч в цілому якраз такі приблизні позиції можуть бути. Тому 80-100 це ми можемо дуже обережно, дуже приблизно говорити про якісь наші втрати, які дійсно можуть бути в процесі війни. Ще один об'єктивний показник, що ми, як правило, захищалися. І це укріпрайони, які дозволяють нам все-таки зберігати життя або, в крайньому випадку, поранення, дійсно, які тоді можна людей реабілітувати, вилікувати, тобто вони залишаються живими. Тому в даний момент під час атак, як правило, 3-5 разів більше гине, чим ті, які обороняються. Ми, як правило, оборонялися. І зараз ідуть оборонні події, тому дійсно втрати на 3-5 разів менше, ніж Російської Федерації, це об'єктивно. От, але дійсно у нас населення менше, але в цілому ми говоримо про те, що якщо сьогодні Росія має в Збройних силах 1 мільйон 250 тисяч вояків, ми маємо також біля мільйона з чимось представників військових формувань, Збройних сил в цілому, Нацгвардії і, зрозуміло, силових структур, тобто десь співмірно з російськими збройними силами, тим більше ми маємо бойову підготовку, більш, так сказати, системну, тому що більше людей вижило, а в них, відповідно, більш загинуло, які дійсно мали бойовий досвід до війни, особливо в період війни, і зараз мобілізуються нові ресурси, які ж на швидку навчаються, як вони ще навчають їх, і направляються на фронт. Це, як правило, як оте гарматне м'ясо, вони використовують зараз ці всі резерви. Тому порівняти тільки втрати – це одне, а якість збройних сил – це зовсім друге. Я не говорив би, що зараз ми маємо надзвичайно, так сказати, велику розбіжність в кількості. Да, ми трохи менше маємо. От Росія має більший мобресурс, але в самих Збройних силах ми маємо в деякій мірі паритет. Тим більше, я ще раз підкреслюю, ми проводимо оборонні дії, це перевага. І з іншого боку маємо більш потужне озброєння техніку, яка і більш точно б'є, масово наносить удари і знищує ворога. Це наші переваги. Уже тут не треба тільки рівняти по кількості наших вояків, а саме головне ресурси, які використовуються, технологічні військові і точні боєприпаси. Оце ці переваги сьогодні поряд з новою стратегією ведення війни повинні бути вирішальні і для оборони, і саме головне для нанесення контрударів як на території Росії, так і на окупованих територіях по звільненню територій в цілому нашої держави. Це, ще раз підкреслю, нова стратегія ведення війни, а не нав'язана ворогом затяжної довготермінової війни з поступовим наступом ворожих сил. Такий формат, оцей, як ми коло заворожене, треба розірвати, ми його розірвали за рахунок першого, так сказати, формату Курської операції, другої Курської операції. Повинно бути продовжені такі операції на інших територіях Росії і головні ударні неочікувані операції ворогу на окупованих територіях по звільненню нашої держави. Це перспектива наших дій, і, зрозуміло, втрати тут можуть бути набагато менші, як ми показали на Курщині. Коли ми бачимо слабкі позиції, ворог не очікує, ми наносимо неочікувані потужні удари, або як позавчора рейд потужний, де фактично мінімальний опір і втрати мінімальні. Практично їх не було. А ворог має величезні втрати і великі перспективи оточення по декілька тисяч, а крайній раз до 8 тисяч осіб. Оце такий формат ефективних, асиметричних дій. Це в форматі мистецтва ведення війни. Не тільки кількістю, а якістю і новою стратегією бойових операцій. Це наша повинна бути сьогоднішня перевага.
От раніше припускали, що росіяни мають межу втрат, після якої у них почнуться проблеми з мобілізацією, а потім говорили про те, що Путін, зважуючи на свої амбіції, пожертвує стільки, скільки потрібно буде росіян, нехай навіть це буде мільйон. Що думаєте з цього приводу?
Я думаю, що дуже чіткий буде показник і індикатор, і це якраз вдарить по Путіну і по його, так сказати, режиму, те, що ми будемо діяти нестандартно, перемагати на полі бою. Перший індикатор, про який ми сказали, це Курська операція. Путін і оточення були розгублені, не змогли організувати ефективної оборони, командування навіть передове спочатку ФСБ, яке не має ніяких сил і засобів вести війну, тоді, відповідно, яке створює міжвідомче командування з декількома командуючими командирами, а тоді тільки почали будувати якусь лінію фронту, оборони, а сьогодні вже наступу. Це вказує на те, що тут грає роль, наскільки ефективно ми можемо проводити операції на фронті. І тут якраз ця перспектива знецінить любі ресурси ворога, включаючи мобілізаційні. Якщо ми якісно оцінюємо, ще раз підкреслюю, бойові основні частини на 85-90% виведені з ладу, або знищені особовий склад, або поранені. Тобто зараз йде поповнення. Це якість набагато нижча, мотивація тим більше. І ще один момент важливий, що ми все-таки маємо оперативну інформацію по всій Росії, що втрати вже в багатьох родинах і в сім'ях реальні, або вбиті, або поранені. Якщо ми говоримо до 700 тисяч вже вони дійсно мають втрати, це на десь родину приблизно один чоловік, але це до 5-6, приблизно якогось близьких родичів, фактично до декількох мільйонів чоловік вже знають, що реальні дії на фронті приводять до смерті. І це викликає вже мінімально боязнь направляти на фронт своїх чоловіків, і масова мобілізація це може викликати дуже потужні протести, тому що питання буде не просто, що хто боїться режиму або підтримує цей режим Путіна, а що не буде цих людей фізично. І мобілізація, і швидкий направлення на фронт в Україну – це путівка в один кінець. І це дуже сьогодні стримує багатьох сім'ї направляти на оці заклики мобілізації величезні гроші, тому що навіть мільйони рублів зараз компенсують життя. І тому в даний момент, я думаю, Путін буде намагатися приховано в подальшому мобілізовувати, тому що рекрутерної кампанії вже позбулися на 70% бажаючих останні місяці. Це потужний підрив мобресурсу. А якщо почнуть силою, приміняти. Отут розпочнуться тяжкі проблеми. А коли почнуть? Коли ми розпочнемо і послідуючим потужну наступальну операцію, режим буде бачити, що є системний програш на фронті і треба чимось поповнювати війська. Отут будуть крайні міри, якраз змушувати все нових і нових людей залучати в лави, необстріляних. Це те ще гірше буде, тому що тоді гинуть будуть масово, тисячами, не тільки 1100, там 1300 в день, а по декілька тисяч, а може десятки тисяч людей, тим більше, якщо ми отримаємо сьогодні новітнє озброєння, техніку, боєприпаси, літаки, касетні системи, отримуємо відповідно потужні ударні блоки, які знищують сотні, а в перспективі може тисячі людей. Це дуже відчутно буде на будь-якому фронті і любій сім'ї. І Путін не ризикне при втратах на фронті, при програші, я прямо скажу, коли всі будуть бачити, що режим слабкий, і Путін слабкий, і не може виділити якраз модель репресій по всій Росії, отут будуть підніматися на протести, а близьке оточення буде готове до зміщення Путіна. А для цього потрібно конкретні успіхи на всіх напрямках фронту і особливо на окупованих територіях, де ми повинні звільняти їх. Це може бути Крим, неочікувано потужно знейтралізувавши мости, ударні групи, аеродроми, і тоді рухатися якраз вже не як на укріпрайон, а як на западню, тому що там не буде нічим можливості і оборонятись, і тим більше доставляти боєприпаси, перекритий південний логістичний шлях і по мосту, і по паромам. Тобто є сценарії дій, які передбачаються нашою стратегією, думаю, вони будуть відпрацьовані і задіяні дуже реально. А це ударить по мобресурсах, і Путін не зможе мобілізувати величезну кількість вояків на нову війну. Да, він ще підтягне, по нашим розрахункам, до 180 тисяч ще до кінця цього року. Оце є сьогодні високий, самий більший резерв, який може підтягнути, і то непідготовлених людей, які набрані просто-напросто або під примусом, під якимось стимулом, або це зеки, або інші, які залежні від режиму.
Пане генерале, ви вже сьогодні згадували про Курську операцію. Вона триває півтора місяця. Що можемо сказати про її успіх станом на сьогодні?
Сьогодні ми все-таки добилися того стратегічного успіху, що ворог, який не знав, як протидіяти, зрозуміло, починає задіяти всі резерви і стягуючи з фронту, підтягує не тільки, так сказати, із Харківського, Запорізького напрямку, знімає навіть з Покровського, від Часового Яру, це і літаки з кабами, це ракетні системи, це дрони. От вимушені туди переміщати війська. Такі наступальні операції знецінюються уже на сході, або мінімальні, хоча намагаються ще біля Покровського, Вугледара там наступати, але успіху нема. Ми вже поновляємо порядок напрямки позиції, тому що резервів великих немає. Кинути на Курщину. Курщина, зрозуміло, вони частково просуваються, але ми вибрали маневрену модель ведення там війни.
Ми зробили потужну буферну зону, знищуємо резерви противника, перекриваємо логістичні шляхи, наприклад, включаючи річку Сейм, мости, понтони, по яким вони рухаються. І саме головне, що знову ж діємо нестандартно, в новому секторі буквально позавчора провели потужний рейд, замкнули якраз велике угрупування до 8 тисяч вояків Російської Федерації, а це, як правило, строковики, дуже чутлива категорія для протестів всередині Росії, особливо матерів. Тому це ще один потужний фактор, як бойовий, так і морально-психологічний. І ж бачимо, що Росія не справляється з ситуацією, хоча Путін поставив завдання до 1 жовтня вже витіснити наші війська з цих територій. Ми тримаємо і укріпрайони, в деяких місцях маневруємо, відходимо, але нищимо противника, наносимо удари дронами, наносимо удари ракетними системами і, зрозуміло, проводимо операції по нейтралізації проривів або замикання ряду угрупувань. Це вже в нас два сектори. Біля річки Сейм, це групування до 3 тисяч чоловік, і якраз нове групування, яке ми замкнули до 8 тисяч. Це якраз хороші успіхи, є хороші перспективи нейтралізації наступальних зусиль Російської Федерації. Да, ми будемо в деякій мірі відходити, це не буде таке стояння, щоб ворог нам завдавав потужно удари і нищив наших воїнів. Будемо маневрувати, але якраз формат буферної зони будемо тримати далі. Зміною і дислокації, зміною, так сказати, географії, посилення позицій, от відтягування військ. Це будуть великі завдання, це буде перспектива і показати, що Путін не справляється з завданням навіть захисту російської території, але я передбачаю, що це тільки повинен бути один із елементів нової стратегії. Ще удари по інших територіях Росії раз. І саме головне те, що ми говоримо, нові стратегічні операції і основна по звільненню території, в тому секторі, де ворог не очікує, де немає потужних укріп позицій, типу зубів дракона і лінії Суровікіна. Оце наші напрямки, які повинні дозволити нам зламати лінію оборони ворога і стратегічно рухатись по звільненій території. Отут уже режим покаже собі слабкий формат, і тут уже навіть оточення Путіна вже буде бачити, що перспектив немає. Але для цього треба дійти новою моделлю, генерувавши кращі військові сили, підтягнувши резерви наших союзників, які сьогодні мало дають нам, але все-таки цільово виділяють сили і засоби, закупивши і продовження ми зараз проводимо на зовнішніх військово-технічних ринках озброєння, техніки, боєприпаси і, зрозуміло, посиливши наші можливості по лінії військово-промислового комплексу. Це дрони, в першу чергу, включаючи балістику до 2000 кілометрів, щоб нищити всі пускові установки, аеродроми, які летять по всій території держави, включаючи Львів, включаючи Івано-Франківськ, Закарпаття, Хмельницький. Тобто це і стратегічні якраз балістичні і крилаті ракети, і дрони різних типів, які летять з різних напрямків. Удари по цим пусковим установкам, по аеродромам, по якраз моделям, які контролюють або скеровують ці ракети і дрони. Це те, що сьогодні актуально для нас з позиції України, як нашими дронами і ракетами дальньої радіусу дії, і, зрозуміло, наземною, там, де ми поки можемо бити по окупованих територіях або секторально по прикордонню. В перспективі ще отримаємо дозвіл бити і по більш віддалених районах Російської Федерації нашими і за кордоном, ну, нашим без дозволу, це ми визначаємо, а от закордонними засобами це вже точно. Британці вже схиляються до цього, що Storm Shadow вже має можливості бити, а французи скальпами. Ну і зрозуміло, зараз йде велика дискусія з американськими колегами. Я думаю, під час зустрічі президента Зеленського з президентом Байденом і це питання повинно бути вирішено.
А от щодо боїв на Донеччині, де зараз найгарячіше, чи вдасться Росії захопити Покровськ до зими, чи мають вони достатньо для цього сил? Бо, от, наприклад, ми бачимо, що у тому ж Вовчанську російські війська забуксували і вже кілька місяців не просуваються.
Ну, підкреслюю, що стратегічних резервів Російська Федерація не має. Була вказівка Путіна уже десятки разів ставився термін захопити Покровськ ще до виборів, під час інаугурації, після інаугурації, до, відповідно, 1 вересня, тепер до 1 жовтня і звільнити і Курську територію, і захопити Покровськ. Ну нічого не виходить. Левова частка знищених вояків Росії і техніки озброєння – це Покровський напрямок. 40-60% інколи щоденно. Це 400-600 тільки в живій силі людей. Тому в даний момент вони переміщаються на південь. Це в першу чергу Курахівський напрямок, Вугледарський. Рахують, що там ми маємо ослаблені позиції і там пробиватися, заходити з флангів, щоб ударити по Покровську і розблокувати якраз цей потужний вузол, а далі рухатися по всій Донеччині і Луганщині з різних боків. Цього не вдається. По Покровську ми стабілізували ситуацію. Уже наступальних дій, як вони проводили, немає. Тим більше ми відходили на підготовлені позиції, а там, де залишали знищені міста і села, ми тоді б їх пристріляли і з нових позицій їх наносили удар там, де вони зайшли, а це нищило то скільки людей, 1200, 1700 в день, тільки по живій силі. Зрозуміло, по Курахівському і Вугледарському напрямку ми тут маневрували, відходили, тому що у нас сил і засобів було не так достатньо, але сьогодні стабілізували ситуацію і всі удари з флангів. Ми самі наносимо удари з флангів. Уже по ряду напрямків по Покровському контратаки і відвоювання позицій.
По Нью-Йорку це якраз також Донецький напрямок, де в деякій мірі відвоював ряд позицій. Потужно Часів Яр, який був основним об'єктом для захоплення. Зараз наші бригади з керівництвом рядом наших потужних бригад спілкувався сьогодні, тримають позиції, по каналу знищують ворога. Це якраз той рубіж, де вони постійно та прориваються, а ми їх нищимо. Це відпрацьована тактика і контратакуємо. І, зрозуміло, по Вовчанську відновили позиції по агрегатному заводу, контратаки по іншим напрямкам відвоювали позиції. Є вже і конкретні, незначні, але успіхи. Це вказує на те, що резервів великих нема. Вогневі засоби, які застосовувалися раніше, зараз перекинути на Курщину і якимось чином організувати потужну наступальну операцію ворога немає. Тому може бути переломна ситуація. Нові стратегії, те, що ми сказали, курс і нові удари, там, де не очікує ворог, і тримаємо позиції по основним напрямкам типу Покровська, Вугледара, от якраз весь сектор Донецької, Луганської, Харківської області. Оце сьогодні основні наші досягнення. Рахую, вони, да, дійсно складно, надзвичайно ворог ще атакує, ще намагається виконати завдання Путіна захопити якраз ці всі міста, про які ми згадували, але вже не вдається. І я так бачу, по різним напрямкам Путін проводить стратегічну оперативну роботу щодо схилення різних країн світу щодо мирних переговорів. І вони на ставку сьогодні роблять як на Китай, Індію, Бразилію, Туреччину, але по оперативним каналам тиснуть на керівництво США, на діюче і на перспективі, можливо, кандидатів, особливо на Трампа, щоб він схилявся до цієї схеми. Точно так же на Шольца, канцлера Німеччини, і по іншим каналам на інших європейців. Але ми чітко визначили план миру, який передбачає відновлення суверенітету однозначно, укріплення бойових позицій наших військ сьогодні, тому що тільки відновлення за рахунок успіхів на фронті, про які ми тільки що говорили. А тоді участь держав і Заходу, наших партнерів, і стратегічних партнерів або не партнерів, типу Китаю, Індії, інших, але в плані вже тоді відтворення міжнародних правових норм щодо суверенітету держави. Коли вже ці треті країни підуть на це? Тоді, коли в нас будуть перемоги на фронті, тоді вони будуть, да, реально Росія програє, тоді нехай вона залишає територію згідно міжнародного права і, відповідно, вже будуть ставитися умови нового світопорядку. А Росія повинна відповідати за свої дії і вже в новій системі вже буде контрольована світовим співтовариством, яке буде забезпечити нові безпекові перспективи світу. Це недопущення ядерної війни, це недопущення розв'язання війн і застосування норм якраз міжнародного права і практик міжнародного права, щоб пресікати любі такі посягання від любої авторитарної країни. А скоріше всього будуть вони якраз нейтралізовуватися ці країни, щоб вони режими пали. Але це перспектива. Сьогодні фронт основний. І оперативні дії з нашими союзниками – це наше сьогоднішнє будення, яке повинно дати переваги.